Воробйовська Любов Іванівна, Чернігівська область, Прилуцький район, ес ем те Ладан. Я повертаюсь в сиву давнину. Я повертаюсь в сиву давнину, в той недосяжний день пробудження нового, коли над Удаєм рікою зародився наш Ладан, де живемо ми з тобою. Історія існує не одна про назву селища. Яка ж з легенд є правдою, не знаю. Яка різниця, батьківщина це моя, до неї лину я з любого краю. Тут рідне все – земля, лани, поля і соколиний ліс над Удаєм рікою, монахова печера, що вража холодним мороком своєю таїною. Колись тут був славетний монастир і божество від пращурів слов'ян, улюблена богиня Лада, а щовесни її вшановували радо. Та час спливав, минали дні, століття, дати, життя в монастирі продовжувало існувати. Пожежа ж раптом майже знищила усе. П'ять років знову монастир живе. Село зростало, люд тут різний жив, і козаки, і міщани, і селяни. Немало серед них було заможних хазяїв. І, врешті-решт, почав брат проти брата воювати. А час пройшов, ліквідували монастир. Монашок вивезли, й тоді там урки стали панувати. Про їхні подвиги говорять дотепер. Комуна ж прижилась і почала потроху працювати. Життя брало своє, в заводу крила стали виростати, і тут обладнання протипожежне стали випускати. Без сумніву, у першу чергу ця історія сумна, бо немалі понесла втрати. Мур монастирський зруйнували й розібрали. Архітектурні пам'ятки, як жертви, постраждали, занедбані житлові корпуси, дзвіниці спів не чуєш більше ти. Сумну історію все ж виправдовує одне, що монастир стає притулком для бездомних. У його стінах сподія на спасіння є. Він дав надію на життя голодним і бездуховним. Пройшли роки, і наше селище розквітло. Ми наших пращурів достойні діти. Вражає всіх величною красою. Воно найкраще, бо тут ми народилися з тобою. Сьогодні Ладан наш в осіннім падолисті, в яскравім різнобарв'ї урочисте, і в нас надія не згаса, що не зав'яне селища прекрасного краса.